Вітаю вас, шановні шестикласники! Сьогодні на уроці ми продовжимо роботу над твором Всеволода Нестайка «Тореадори з Васюківки». Тому поставте відео на паузу, розгорніть свої зошити та запишіть тему уроку. Всеволод Нестайко, Тореадори з Васюківки, образи Яви Реня та Павлуші Завгороднього, проблеми у творі. Епіграфом до нашого уроку візьмемо слова Всеволода Нестайка. Святе це діло, дружба, найсвятіше і найчистіше почуття у світі, і найчистіше воно в дитинстві. Бережіть його та шануйте, бо найвірніші, найбільші, найкращі друзі у світі – це друзі дитинства. І той, хто на все життя збереже друга дитинства, той щасливий. Перед тим, як перейдемо до образів головних героїв, поміркуйте над такими питаннями. По-перше, які риси характеру ви цінуєте у своїх друзях? І чому? І друге питання. Чим імпонують вам Павлуша та Ява, головні герої твору Всеволода Нестайка «Тореадори з Васюківки»? Поставте відео на паузу, сформулюйте відповіді двома-трьома реченнями та запишіть. Ява та Павлуша – звичайні школярі, друзі-п'ятикласники, які живуть у селищі Васюківка. Ці хлопці постійно щось вигадують, фантазують, іноді порушують дисципліну. Вони найкращі друзяки і напарники, і пригода – невід'ємна частина життя хлопців. Спробуймо розкрити закономірності поведінки героїв через їх вчинки та стосунки з оточуючими. Одним із головних героїв твору є Ява Рень. Звідки таке незвичне ім'я Ява? Пам'ятаєте? То він сам себе так назвав, коли був ще зовсім маленьким. Хотів сказати Ваня, а вийшло Ява. У Івана руде скуйовджене волосся, а обличчя хлопця рясно вкрите веснянками. Ява Рень – енергійний та відчайдушний хлопець. Зазвичай саме він є ініціатором різноманітних вигадок. То метро під Васюківкою прокласти, то влаштувати бій биків, то організувати шкільний театр. Але хлопець здатний не тільки на бешкет. Коли сталася прикра подія зі щеням у колодязі, то він безстрашно спустився на дно криниці, аби врятувати цуцика. Чи згадаємо ситуацію з переекзаменовкою? Хлопець улітку сумлінно готувався до перескладання іспиту з української мови на безлюдному острові, дібравши собі ім'я Робінзон Кукурузо.
Стрикоче, як із кулемета. Думки ледве встигають за його словами, а інколи слово летить легким метеликом без ніякого змісту. Винахідливий. Одного разу навіть почепив дідові підштанники на телевізійну антенну біля клубу. Дуже любить морозиво і може з'їсти зараз вісім порцій. Згадаємо цитати з твору, які характеризують цього персонажа. Наприклад, мабуть, вам дивно, що то за ім'я таке Ява. То він сам себе так назвав, коли йому лише років півтора було. Чи то воно, пискля мале, хотіло сказати «Я Ваня», а вийшло Ява. Чи то Іван у нього так прозвучало, бо насправді його Іваном звати. Але причепилося оте Ява до нього, як реп'ях до собачого хвоста. Навіть міліціонер-товариш Валігура, що живе у нашому селі, так його зве. Або інша цитата. Хлопець має бажання прославитися і хоче, щоб слава гриміла на всю Васюківку, як радіо на перше травня. Ви вже знаєте зміст твору, тому пропоную вам скласти асоціативне гроно характеристики Яви Реня. Поставте, будь ласка, відео на паузу та запишіть слова асоціації. Аналізуючи вчинки Яви, можна зробити висновок, що хлопець робить все швидко, незважаючи на результат. Він природжений детектив. Усе сприймає близько до серця. Непідкупний, гомінкий, веселий, нестримний, трішки брехливий, непосидючий, нетерплячий і, на жаль, не надто наполегливий. Ще одним яскравим персонажем твору є Павлуша Завгородній, кращий друг Яви. Це більш врівноважений та спокійний хлопець. Він захоплюється малюванням і мріє стати льотчиком, але не менше за Яву полюбляє різноманітні пригоди та таємниці. Павло мав великі відстовбурчені вуха, говорив повагом, розтягуючи слова. Його знали в усіх сусідніх селах, районі та навіть в Жмеринці. Був винахідливим. Виготовив рогатку, яка влучно стріляла, з міцної горішини та з футбольної камери. Дуже любить вареники з вишнями і може з'їсти їх цілу миску.
Згадаймо деякі цитати з повісті. Наприклад, Ява говорить так. Павлуша ж змалечку мріє стати льотчиком. Ми тих зміїв з ним попоробили. Ого-го! І потім Павлуша його розмалював фарбами. Всю душу льотчика та художника вклав він у того змія. А ось так хлопець мріє про майбутнє і каже сам до себе. Павлушо, ти ніколи більше не підеш уночі на кладовище. Ти повинен стати льотчиком, і тобі зовсім не треба, щоб ти почав тіпатися і заїкатися від страху. Хай твої вороги туди ходять, хай вони тіпаються і заїкаються. А ще хлопець здатен перемогти свої страхи. Треба йти, Павлушо. Якби це було потрібно особисто тобі, ти б ні за що не пішов. Але тут справа, ти ж знаєш, складна, і ти підеш, бо ти мусиш повернути годинник господарю за всяку ціну. Павлуша надзвичайно цінує дружбу. Ніколи ми з Явою не були на морі. Тільки у кіно та по телевізору бачили. А як нам хотілося до моря! Сині далі, білі кораблі, чайки, альбатроси літають. Курс Норд-Ост, кричить капітан. Торік ми навіть двічі намагалися втекти до моря, і двічі нас ловили на станції. І от, коли мрія вже була абсолютно в нашій кишені, таке з Явою трапилось. Дід Варава ще вчора одніс у школу і здав Явину путівку. Доведеться мені самому їхати. Але хіба це те? Хіба я сам відчую так усі радості моря, як ми вдвох би відчули? То нащо ж він таке говорить? Радість, не поділена з другом, це не радість, навіть не пів радості, а якась поганська четвертушка, мізерія якась. Пропоную вам скласти асоціативне гроно характеристики Павлуші Завгороднього. Будь ласка, поставте відео на паузу та запишіть слова асоціації. Павлуша постає перед нами як хлопець, який любить природу, здатний на вигадку, бешкетник, гуморист, справедливий, чуйний, добрий, він справжній друг.
Ми добре попрацювали, тому пропоную трішки розважитись. Руханка.
Усім привіт! І знову з вами я, Роніка. Робимо руханку раз, два, три. Руки прямо і раз, два, три. Руки вгору і раз, два, три. Руки в сторони. Раз, два, три. І на талію раз, два, три. Нашу руханку раз, два, три. Разом робимо раз, два, три. Починаємо раз, два, три. І продовжуємо раз, два, три. Вгору тягнемось раз, два, три. І розслабимось раз, два, три. Разом крутимось раз, два, три. Разом скачемо раз, два, три. Разом плескаєм раз, два, три. Разом тупаєм раз, два, три. Колом крутимось раз, два, три. І підстрибуєм раз, два, три. Разом плескаєм раз, два, три. Разом тупаєм раз, два, три. Вправо крутимось, вліво крутимось, разом тупаєм раз, два, три. Крок направо і раз, два, три. Крок наліво і раз, два, три. Крок вперед і раз, два, три. Крок назад і раз, два, три. Руки прямо і раз, два, три. Руки в сторони, раз, два, три. Хвильку робимо, раз, два, три. Опускаємо, раз, два, три. Разом плескаєм, раз, два, три. Разом тупаєм, раз, два, три. Вправо крутимось, вліво крутимось, разом тупаєм, раз, два, три. Разом плескаєм, раз, два, три. Разом тупаєм, раз, два, три. Колом крутимось, раз, два, три. І підстрибуєм, раз, два, три. Нашу руханку, раз, два, три. Разом робимо, раз, два, три. Починаємо, раз, два, три. І закінчуємо, раз, два, три.
Відпочили? Повертаємось до навчання. Васюківські тореадори завжди мають благородні наміри, але через брак досвіду та знань, на жаль, іноді потрапляють у прикрі ситуації. Нерозлучні друзі, обмірковуючи вчинки, уміють усвідомити помилки та намагаються не повторювати їх. Хоча відразу ж вигадують і здійснюють нову авантюру. Тому ми з цікавістю довідуємось про пошуки незнайомця з тринадцятої квартири, про зйомки в кіно, про допомогу хлопців під час рятування рідного села від стихійного лиха, про викриття двох місцевих шпигунів.
Дід Салимон про Павлушу та Яву казав: Он, каже, Ява і Павлуша пішли. От хлопці, орли, соколи, ганстери, а не хлопці, нема на них буцегарні. Іноді друзі сварилися між собою. Ми не раз, бувало, сварилися з Павлушею, але через день, не більше два, хтось із нас перший заговорював, і сварка вмить забувалася. Ми проаналізували окремо образи двох друзів. Пропоную вам створити асоціативну хмару спільні риси характеру Яви та Павлуші. Будь ласка, поставте відео на паузу та зробіть відповідні записи в зошитах. Можна зробити висновки, що головні герої, школярі Павлуша Завгородній та Ява Рень, виявляють такі спільні риси характеру, як от доброта та чуйність, справедливість, винахідливість. Обидва гумористи, бешкетники, здатні на вигадку і, на жаль, зневажливо ставляться до навчання. Головне, що хоче сказати нам автор – дружба – велика сила. Важливо мати поруч вірного та відданого товариша, який піде за тобою в вогонь та в воду, не зрадить, завжди допоможе в скрутній ситуації. Крім головних героїв Яви та Павлуші, у творі є ще інші персонажі. Пропоную вам гру «Впізнай героя». Кому з героїв твору належать рядки? Відповіді запишіть, будь ласка, у зошит. Перша фраза. Це мій найкращий друзяка і напарник. Друга фраза. Будь ласка, любий бгатику, їж. Третя фраза. Ми з тобою, хлопці, будь здоров. Точно, точно, без брехні. Ми таки хлопці з фантазією. Скажи. Четверта фраза. Ідіть, ідіть уже, але знайте, ще раз щось таке вуха пообриваю і свиням викину. П'ята фраза. Слухай, а давай зробимо підводного човна.
І нарешті шоста фраза. От хлопці, орли, соколи, ганстери, а не хлопці. Нема на них буцегарні. Зараз перевірте, будь ласка, свої відповіді. Перша фраза «Це мій найкращий друзяка і напарник» належить Павлуші. Друга фраза «Будь ласка, любий бгатику, їж» належить Яришці. Третя фраза «Ми з тобою, хлопці, будь здоров, точно, точно, без брехні, ми таки хлопці з фантазією, скажи». Це слова Яви. Четверта фраза. Ідіть, ідіть уже, але знайте, ще раз щось таке вуха пообриваю і свиням викину. Так говорить дід Варава. П'ята фраза. Слухай, а давай зробимо підводного човна. Це говорить Ява. І нарешті шоста фраза. От хлопці, орли, соколи, ганстери, а не хлопці, нема на них буцегарні. Ці слова належать діду Салимону. Маю надію, що ви добре справились із завданням. Зображуючи цікавих та яскравих героїв, автор порушує актуальні проблеми. Перша проблема – повага до ближнього, вміння розуміти його. Навіть маленька Яришка, молодша сестричка Яви, турбується про братика та передає йому їжу на безлюдний острів. Друга проблема – турбота про власне здоров'я як одну з людських цінностей. Згадайте хоча б ситуацію з Павлушею. Мріє стати льотчиком, а льотчик не може ані заїкатися, ані мати тремтячі руки. Тому хлопець піклується про це. Третя проблема – справжня дружба як велика цінність людини. Згадайте ситуацію, коли Павлуша відмовився без Яви на море їхати. Будь ласка, поставте відео на паузу та запишіть у зошит проблеми, порушені у творі Всеволода Нестайка «Тореадори з Васюківки».
Підсумком нашого уроку стане рефлексія «Дерево мудрості». Поставте відео на паузу та запишіть у зошит відповіді на питання. Перше питання. Чого нас навчає твір Всеволода Нестайка «Тореадори з Васюківки»? І друге питання. Що кожен може взяти для себе із цього твору? Вірна дружба поєднала двох хлопчиків. Великою цінністю кожної людини є вірна дружба. Це спільні інтереси, взаєморозуміння та взаємодопомога, безкорисливість, щирість і довіра. Вміння товаришувати закладається з дитинства. Справжня дружба є й між головними героями повісті Всеволода Нестайка Тореадори з Васюківки. Вони втілюють найкращі людські риси та мрії у своїх вчинках та поведінці. Зараз маємо записати домашнє завдання. Створити порівняльну цитатну характеристику Яви та Павлуші. Дякую за увагу!